Алея дерев під назвою «Словом за Україну» з'явилася у гідропарку шостого червня. Так журналісти відзначили своє професійне свято. Ось цей саджанець був висаджений редакцією телеканалу С К один. До висаджування дерев долучилися не лише представники редакцій, а й фахівці прес-служб різних державних установ. Ініціювала таку акцію Житомирська обласна військова адміністрація.
З нагоди Дня журналіста ми зібралися в нашому чудовому гідропарку відзначити День журналістів, подякувати журналістам за їх важливу роботу, за їх щоденну тяжку працю, за те, що вони боронять нашу країну від пропаганди, захищають наших громадян, наше суспільство.
Загалом у гідропарку висадили тридцять дерев. Два з них у пам'ять про журналістів, які змінили мікрофон на автомат і загинули, захищаючи нашу державу.
Богдан Лисенко і Володимир Петренко. Володимир Петренко працював в інтернет-виданні «Полісся Тудей», а Богдан Лисенко працював в газеті «Ехо», в газеті «Субота», в газеті «Факти». Вирішили згадати в цей день всіх журналістів, <clears throat> тому що це те слово, яке вони несли навіть з фронту, вони не побоялися, мобілізувалися.
Дерева виду катальпа квітучі, тож у майбутньому житомиряни і гості міста зможуть гуляти, робити фото і ховатися від палючого літнього сонця поруч із біло-фіолетовими квітами.
Маю надію, що всі дерева приживуться, тому що це буде показник того, хто як садив, з якою любов'ю, з яким бажанням, що це дерево виросло. От. Ну і думаю, що ця акція – це не останнє, яке ми будемо згадувати наших журналістів, не тільки тих, що загинули, але й тих, що зараз боронять нашу Україну.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.